Увагу, військова адміністрація. Тільки разом щось будемо е, змінювати на краще. Так, треба телефон. Написав. Провів зустріч з представниками ГО Бюро по боротьбі з екологічними злочинами та мешканцями Борщагівської громади щодо незаконного встановлення когенераційної поршневої газової установки на приватній ділянці в межах житлових забудов Софіївська Борщагівка. Обговорили правові шляхи вирішення ситуації та узгоди подальшої дії.
Сергій, походу вас будуть.
Мене? А ви хто? Ні. От, обговорили правові шляхи вирішення ситуації та узгодили подальші дії. Відповідно до тримаю питання на контролі. Дуже вам дякуємо, Ігор Полозун, що ви тримаєте на контролі. От, інтересів жителів територіальної громади. Також переглядаю публікації ГО Б Б С в TikTok, Telegram, аби мати повну картину подій, що стосуються району, зокрема в екологічній сфері, оскільки сучас... у сучасному темпі життя та щоденних викликах деякі ситуації можуть залишатися осторонь. Не від, е, не від небажання їх бачити чи чути, а від відсутності інформації про них. Ось так. Бачу, нас відмітили голова військової адміністрації Бучі.
Ти нас чуєш, Вася?
Каже, за нами слідкує, щоб знати ситуацію.
Чує він, він прикрутив повністю звук.
Ми до нього комісію будемо робити по Софіївській Борщагівці, по Чайкам.
Оленка, він нас не чує. Ми йому кричим, кричим, він нас не чує.
Пішли з проханнями, з громадою. І він підтримав ініціативу.
Треба писати, тільки не треба всім писати. Просто один хтось написав і більше нічого не писати.
Ні, я е, можу сказати, що Ігор дуже...
Спамити також не потрібно.
Да?
Це з району.
Ну, ні.
Це з району голова.
Владос, я щас вимкну.
Да, Бучанського.
Бучанськ.
Да, районного.
Ну, я, ну, скільки раз, ну, раза два я з ним зустрічався, дуже поважно.
Я кажу, нікому не
Да.
Ну, то есть,
писати.
Бачите, місцеві мешканці Гостомеля теж кажуть, що класний мужик. Ну, по...
Ігор Палазун, да.
да. Дякуємо вам. Так, тепер мені треба в TikTok зайти з іншого телефону, бо це сідає.
Вася! О, зараз він зайде з іншого так.
Перейду зараз раз.
Десь.
Опа, два. Добавив себе звук.
Та вже, вже не треба, вже тут, мабуть, є.
Нарешті.
Ми півчаса кричимо, ну.
Що таке?
Ти звук.
А я що, звук виключив?
Ну да, наверное.
Писали би.
Так писали, там подивись, скільки писали.
Вася, як наша влада не чує. Вася, як наша влада не чує. Не чує, треба все робити. Тому що люди мовчать. Знаєте, що я раз приходжу, каже, я прокурор уже три місяці там працюю прокурором. Так ніхто до мене не приходить, якщо мовчать, значить все хорошо. Так дійсно так, це прокурор району. Нормальний мужик, переговорили, то есть, вообще каже, бля, ми відкриті, нехай приходять. Нехай голова сільської ради вашої військової прийде до нього. Він каже, я на роботі, нехай приходить, познайомився. Ну, ваш це як там, Гостомельської ради ще.
Тут же військова адміністрація.
Ну, це як його фамілія, на секах-то.
Смаль.
Да, да, да. Нехай заходить, каже, ну, як є проблеми, давайте разом. До прокурора, новий прокурор тут ж в районі. Я у нього сьогодні... А? Та я не знаю, сьогодні у нього був. Ми сьогодні цілу годину розмовляли.
Та ну як він каже, я тебе знаю. Я, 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 я вас теж.
Бачу.
Я, я вас дивлюся, я говорю, приємно.
А, а, ти, а ти сказав, ви так швиденько тут змінюєтесь, я і ім'я не буду запам'ятовувати.
Та ні, я ж недавно кричав, що мені...
Що вас запам'ятовувати? Ви так змінюєтесь?
Я ж не, я ж не знав, що змінився. Я думав, старий прокурор. Я кажу, дай мені розцінки.
Начальник Вилянського райотдела, да? Що його запам'ятати? Через полгода все одно нема.
Та ні.
Ні, ну сколько саме більше? Рік був? Ну я э, сколько не это, до, до року і все. І...
Ну що, українці, які питання? Питання є? Я піду каву пити. Володимир і Вір.
Дякуємо, хто закинув скриньку.
Богдан надіслав скриньку на п'ятдесят монет.
О. Дякуємо.
На п'ятдесят монет.
Доброго дня.
Володимир, доброго дня. Одну хвилиночку зараз.
Так, зафіксуєш? Да, да, да. Залишилось сто вісімнадцять дерев.
Дядьку!
Мене одне головне питання. Дивіться, хлопці, я відповідаю за слова. Люди п'яні, ну, з перегаром. Запитайте у нього, це прораб. Він мене на камеру сказав, чи є у них дозвіл на зрізання дерев, ну ліцензія є в них чи нема? Він каже, у мене нема. А у фірмі...
Нема, нема, нема.
Але дивіться, дивіться, яка ситуація. Бачите остановку, дітки можуть стояти, ну, ви розумієте. Якщо люди не професіонали...
Ми це бачимо. Тому, тому і вони припинили подальші роботи.
Ага.
Тобто повинні завжди громади приходити, щоб щось зупиняти, так?
Активісти, да, громади, да, активісти бачать.
Ні, ну,
А чому поліція, дивіться, таке питання. Місцеві, я почитав в їхньому чаті, три рази приїжджала поліція, і вони кожного дня, от ви поліція приїхала, вони поїхали далі ріжуть.
дивіться, я не можу відповідати за тих, я можу
Ого.
А.
відповідати тільки за себе.
Все, я вам дякую. Гарна відповідь, да.
Я б з радістю вам відповів.
Чуєш,
Навіть видно, бачите?
братишка, а ну задай е, міліції таке питання, хочу оце почути.
У нас міліції нема вже дуже багато років.
Де? десять років нема.
Це гандони.
Е, будь ласка, не, не оскорбляйте, є поліцейські нормальні, і не треба всіх під одну гребенку. Дуже багато сміття є, дуже багато. Але це ж обласні, це ж хлопці щадила. Вони краще працюють, є мінуси, є мінуси. Але треба їм показувати, розказувати. Бо люди мовчать, а він каже, так блін, у мене все нормально, ніхто ж не жалується. Ну, я приходжу і жалуюсь, і показую, що відбувається в області, у поліції. Область чує, не так, як Київ. О.
Йдемте, я вас заведу на територію. Гриби заберемо. Русь, гриби забереш? Пошли.
Ти що, без машини?
Ну там стоїть.
Грибами розчитаєшся?
Да. <laughs> Сьогодні, сьогодні грибами. Сейчас это самое. Сними. Подожди, подожди.
Це працівники П В О.
Да.
А, ти ще такий є.
Я завтра дежурю якраз. Я, я буду висматривати.
А їдуть працювати.
Без, сміх, без сміха ніяк, хлопці. Так.
Фамилия инициал, фамилия инициал.
Так, телефон це є. Так, підпис, пішли.
А, ви являєтесь депутатом якоїсь ради?
Ще ні.
Ні. Тут напишіть ні. Подпись, подпись.
Так, дякую.
Сань, допиши ще там е- у поясненні фразу, що сто вісімнадцять дерев залишилося. Я
Залишилося в наявності
Да, да.
тут казав, а ти в поясненні.
сто вісімнадцять.
Я там никуда не пишу, братан.
Що, що?
А давайте, а ми ще раз запишемо, а я
Я никуда не...
Немає?
розпишуся. Прошу, я своєю рукою допишу і розпишуся.
А, о, там? Ну, може, у заяві, у заяві напиши.
Ну да.
Так ні, дивіться, хлопці, а ви не могли б зв'язатися з райвідділом? Сюди ж приїжджали три рази поліція. Вам же надавали документи на вирізання дерев, як вони кажуть. Там же все вказано. Не можна це по-бистрому як з'ясувати, щоб я не їхав завтра до вас за витягом. Бо я ж приїду.
А, я, а що ми тут з'ясуємо на, на місці?
Так у вас же ж там є документи. Дежурки. Три рази поліція приїжджала, три рази. Їм надавали документи, кажуть, у нас все законно. Але я що-то, мене, знаєте, чуйка, мене завжди чуйка.
Кирилл, фамилия инициалы, фамилия инициалы, фамилия инициалы.
Що не все законно. Так? Е, що, де?
Фамилия инициалы.
Ага.
Хіба ж в нас може бути щось незаконне?
<laughs> Ви мене розсмішили. Хочете прикол на цілий день посміятися? Хочете? Зайдіть в кадастрову карту, подивіться, де побудували е, е, кінологічний центр на землі для людей з е, нетрадиційною орієнтацією. Так і написано. Заходиш, блядь.
У нас
Написано поліція, а заходиш в кадастрову карту, нетрадиційна орієнтація. Да. Ініціали? Так. Я, я коли прочитав, я був шокований. Прикинь.
А де, а де
Да.
Вірно?
Моя за... А, там.
Вірно.
Що? Е, по підпис?
Вірно. Просто вірно. Фраза вірно. Ось тут підпис. Справа фамилия инициалы.
А можна туди прочитати, що там ми дописали? Тут що?
Та ні, я ж тут типа двадцять два не проводиться незаконно, е, з моєї думки, що проводиться незаконна б- е, вирубка лісу та будівництво домів зі слів будівельників.
двадцять два десять за адресою таке-то, да. Да.
На даній ділянці залишилось.
Да, будівельні, які не мають ліцензії на вирі...
Ну, ж пояснення це.
А, там є, да?
Це в пояснення.
І сто вісімнадцять дерев. Да, укажіть.
Я написав, вон написав, сто вісімнадцять дерев.
Де?
Внизу, сто вісімнадцять дерев.
сто вісімнадцять дерев. А що ви написали сто вісімнадцять дерев?
На, діля... На даній ділянці залишилось сто вісімнадцять дерев.
Ага. Все, будь ласка, у вас колпачок. Дайте сфоткать, хлопці. Я колекціоную, у мене, ну, така привичка. Протоколи, заяву.
Так от, за
Щас.
Всім вдячні за подаруночки та вподобаєчки.
Хочу подякувати поліції. Приїхали, заяву взяли, все вказали. Сподіваюся, що такі, не знаю. Заяву взяли, сподіваємося, все буде в рамках чинного законодавства. Все-таки мої слова, що поліція Київської області краща за поліцію Києва, сподіваюся, правдиві.
Пускай наш участок. Потому что эту земельную делянку, она выделялась, а потом э, вы же сами проведали, что ее дару- дарили.
Побачимо.
Ты же сам понимаешь.
Так, ну що, сподіваюсь, зробили гарну справу, в бюджет України наб'ється трошки грошей. От. Будуть і заряд телефони. Дякую всім, хто був на ефірі. Може, якісь питання є швидко, давайте. Якщо можна. Техніку треба було фіксувати. А в мене є заява, я ж саме перше все зайшов, номера, все, я вказав це в прямому ефірі, коли поліцію викликав, все є. Трактор є. Трактор поїхав, де. Все, хлопці, до побачення, все найкращого.
Взаємно.
Все найкраще.
Вася, я подвести?
Та ні, йдемо про каву вип'ємо, прогуляємося.
Тут не прогуляться, треба проїхатися до.
А тут наліво, все, там, там, там красиво.
Я налево не хожу. Я налево даже, я налево даже не смотрю, понял?
Ага. А, де? <laughs> Да. Вам грибочки взять?
Не надо.
<laughs> Не надо.
У меня сейчас БРки нема, так что похуже будет.
<laughs> А я, а я мухомори пробовал.
Я не.
Не, ну я микродозинг. Таблетки. Я микродозинг.
Чому електропілка не бензопилка? Тому що вона дуже тихо ріже, щоб люди не бачили. А люди ж будуть фіксувати, а їм же це ж не... Ну розумієте, ну щось не, щось не, не так. Якби в мене була ліцензія, в мене було все законно, то я би, мав в виду всіх. Я би туди загнав би техніку, за один день все вирізав би, порізав би і вивіз. Ну які питання? Ховатися. Четверте, ну бачите, ну, дитина може йти, ну не дай Бог, знаєте. Це куди я зайшов на територію, просто взяв і пішов.
Я тебя
Коли на ЗК?
с лицензией.
Ні, я сам буду їхати. На ЗК я вже був, то безполезна організація. Всі сидять, сховалися, як сіруни. Керівник НАЗК за кордоном. Корупцією, ну, за кордоном треба ж корупцією займатися.
Где там машина? Где ты поставил?
А далі. Та пошли за угол там пойдемо каву вип'ємо. Там, там хорошо, да, ось в цьому будиночку, я вже сьогодні пив там.
А что там есть?
Я собі кексика взяв, кусочка. У мене двадцять гривень осталося просто. Думаю, при- пригостиш.
Пошли. Ну, поехали.
Ні, у мене є на каву.
Да ладно, я уже угощу. Я еще и зафиксирую на эфире.
Да.
Интересно, а эта э, сумма подпадает под взятку, нет? А, не, не хватает, да.
Ні, така ні, це.
А тогда пирожок еще, тогда придется пирожок.
Да. Так, ви не вказали в протоколі, що електропилка. Точно, ну вона є на відео. Да, це, о, да, от бачите, помилки, дякую, що підказуєте. Тому що без вас теж багато хто мені чує.
Нет, так а
Сфотографувати.
Так ми гукали, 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 але ти нас не чув.
Та тому я ж не знав, що мене звук виключений. Ну, мене збоку взяв, щоб не, не заважали, бо я по телефону розмовляв. Треба було з хлопчиком одним переговорити, проконсультуватися з людьми, хто, хто займається в Державній екологічній інспекції вирізкою ліса, що мені повідомили, що для того, щоб ліс отак валити біля дороги, бо це техніка безпеки була порушення.
Ні, ми тебе чули, ми тебе чули, що ти розмовляв з ним.
Порушена. Ні, я потім відключав, бо мені треба було громкоговорителя, щоб ви голос не чули. Бо він по сраці ще може отримати від керівництва, що з київським ревізором має справи. Але дуже багато хлопців і поліції, нормальні пацани, оказуються, і телефонують, і там щось підказують. Дуже прикольно, що у нас такі є хлопці. Ну що, всім гарного дня. От, буду зараз каву вип'ю і по, поїду додому. Ой.
Все на сьогодні.
Та ну блін, ну куди дайте? Завтра я буду на криші Карлсон, так що все. Завтра Вася Карлсон. Все, гарного всім вечора.
Все, гарного вечора.
Чао.
Навзаєм, гарного вечора. Тихого, головне.
Сходив кави попить, блядь, бачу, ріжуть, блядь. Ти що, ти що?
Выключил. Тут же ж нигде света нет.
Все, всім до побачення. Бережи себе. Галина, дякую. Чао, Оленка, чао. Давайте всім уже скажу. Світлана Бережна. Амінь. <laughs> Бережна. <laughs> Ну там ручка просто, я не можу двумя. Чин-чао.
Ніхао.
Чин-чао. Это на вьетнамском.
А ё-моё.
Да, я був у В'єтнамі, між прочим.
Ну, ви ж багато сім'ї, ми максимум по регіону пошатались.
Так. Ні, у В'єтнамі мені дуже сподобалося. Я був на острові Фукок. З донькою поїхав і, блін.
Еще не доехал. Максимум до Египта добирался.
Ні, я доньку везде, моя донька побувала. Я ради неї все роблю, щоб вона бачила того, що, я ще, ну, що я в своєму житті не бачив.
Э, все кав'ярня. А ти ж ти що будеш?
Я перший раз за кордон поїхав, я не пам'ятаю. двадцять п'ять, мабуть.
А ти що будеш?
Та, еспресо з молоком. Так, все. Ой. Все, всім до побачення.
Все, до побачення.
Чистого неба, да, дай Бог. Сьогодні була трагедія в Києві, сьогодні сім'ю, маму і двоє діточок. Еспресо з молоком. От, і сьогодні трагедія на Погрібах за Троєщиною. Маму з двома дітками сволочі вбили.
А в Харькове в детский садик попали.
Свина собака. Куда?
Прямо влучання в детский садочок.
Где?
В Харкові.
В Харькове?
Харків.
Днем?
Да, діти були в садочку, да.
Да.
А бомбоубежище успели?
Ще встигли, ну там таке, що там а, и люди выносили детей, и полиция, и то самое, да, МЧСники.
Та я представляю, таке пережити, це ж, бля.
Это хорошо, второй раз не ударили, когда они любят.
Ти, суки, які.
Дети перепуганные. Сад- Садочок.
Та я представляю, це ж садочок, то ладно, там, ну там.
Це даже не школа, це садочок.
Ти що, бля, які вони там жах, да. Я не бачив, я не знав. Я от вранці мені позвонили, мене хлопці розбирали завали, кажуть.
Днем було.
Да, все. Бережіть своїх близьких, бережіть своїх дітей, нам всім мирного неба. От. Завтра я Карсон. До побачення.
А вы, как э, лягуша путешественница, гуляете по всей Европе там и каким-то частям э, Украины там э, и Западной Европы, и сейчас хвалитесь то, что вы как бы.
Короче, Андрей, я не пойму, о чем твій спіч, який то ні о чем, чесно, без обид, но.
Ем, я <laughs> там просто мої відео з Германії, там, де я зараз живу, на даний момент, що ти, дедушка, хоче? Знаток географії. <laughs> Я в районі сорока-девяноста кілометрів путешествую.
Польшу тоже надо присоединять до нашего огромного, сильного, нашей сильной огромной страны.
Под-
Польшу тоже надо присоединять. Я думаю, после того,
Ребята, ре- ребята, Польши, Польши уже нету.
Ну,
Польши уже нету. Осталась сама назва Польша. Окей?
ну так правильно.